Хочете виростити жорстоку людину? То жорстоко поводьтеся з нею. Подивіться на історію відомих людей. Подивіться на дитинство лідерів. З ними з усіма поводилися жорстоко. Гітлер, Муссоліні, Сталін, Путін. Вони всі страждали в дитинстві. З ними всіми поводились дуже жорстоко. Ми маємо зізнатися, що ми і досі не можемо витягти з свого виховання Сталіна. Звісно ж, ви не хочете жорстоку людину виростити. Звісно. То і поводьтеся з дитиною так, як хочете, щоб вона ставилася до Всесвіту. Чи буде довіряти ваша дитина Всесвіту? Чи буде сторонитися його, чи ховатися від майбутнього, від змін? Що ви хочете для своєї дитини? Подаруйте їй це в дитинстві. Хочете щедру людину? То щедро поводьтеся. Хочете лагідно? То й поводьтеся лагідно. Хочете в дитині емпатію? То не ігноруйте її почуттів. Довіряйте. Якщо вона каже, що їй боляче, то довіряйте. Не треба казати: хіба це боляче? Довіряйте. Вона каже боляче, і ви вірите.